Ви знаєте, сьогодні, от зараз 3:30 ранку вже, 28 липня. Сьогодні два великих свята. День хрещення Київської Русі і князя Володимира, а також День української державності. Ну, так назвав Зеленський. Я хочу вам от на прикладі, на собі особисто зараз показати нашу українську державність. От сижу я в ванной. Я сьогодні носив посилки на новій почті. Я не знаю, що мене покусало, але вся нога права отекла. Ну, якщо ви побачите ліву, вона нормальна, обична ліва нога покусана, ну обична. Права нога отекла. Поки її поливаю водою, вона вроді ще не болить. Коли я починаю ступати, я не можу наступити. Ну, не знаю, що мене там, чи клещ укусив, чи що, чому вона так різко до ночі отекла. Дуже болить нога, але я про інше. З перших годин війни я залишився в Україні, маючи законне право залишити Україну як інвалід, для того, щоб волонтерити, як патріот. Ну, я прийняв таке рішення. От я прийняв таке рішення залишитись в Україні і бути корисним цій країні. Сьогодні, уже через 1,5 року війни, коли дві держави, дві країни, Франція і Германія, зняли про Оскера, волонтера документальні фільми, от незабаром вийде другий документальний фільм, Україна свого волонтера тримає завдяки судді Подільського суду Кітову під домашнім арештом. І викликати швидку я не можу, тому що це нога, це, ну, як би так сказали, що не первостепенно, і я десь їх розумію, є люди, яким більш потрібна допомога. От, але я не знаю, що зараз відбувається з ногою, чому вона так отікає на глазах, і я не можу вже наступити на ногу, поки я водою холодною поливаю, вона менше болить, я не можу заснути. Але і записатися на прийом до лікаря я не можу, тому що цей режим, цей геноцидний зелений режим мене тримає під домашнім арештом. Прийнявши таке рішення, суддя Подільського суду, продажна криса в мантії, яка наябідничала на мене Верховну Вищу раду правосуддя, протиснена якоби мною, прийняла рішення, що мене потрібно як собаку за мій патріотизм і волонтеризм тримати під домашнім арештом 60 діб. На підставі того, що в Святошинському суді є проти мене кримінальна справа порушення Служби безпеки України щодо образи волинського губернатора Погуляйка. Не плутайте, будь ласка, з брехньою сайту «Українська правда», точніше «Українська брехня», і барині Морозової, журналістки, журнашлюхи продажної, яка, обізвавши українців овочами не мислячими, ну, овочами, які не можуть мислити, обізвала мене корисним ідіотом і сказала, що десь в сквері мені вручили підозру Служба безпеки України про співпрацю з Соловйовим. Сайт «Українська правда». Ви і ваша бариня Морозова не мене образили. Ви образили українців, назвавши свою рубрику «Не стань овочем». Ви назвали українців овочами, а мене, волонтера, ви назвали корисним ідіотом. Так от запам'ятайте, гниди внутрішні, після смерті Гонгадзе українська правда стала українською брехнею. А я страждаю через справжню правду, реальну правду. І сьогодні я не можу собі дозволити поїхати в лікарню, тому що мене тримають під домашнім арештом. І я не поїду в лікарню до тих пір, поки ці зелені гниди мене не звільнять з-під домашнього арешту. Вітаю всіх зі святом української державності. І запам'ятайте, ми будемо держатись до кінця і переможемо.